У першому ліцеї відкрили освітній простір «Вулик» за підтримки благодійного фонду «savED». Це безкоштовне місце для дітей і батьків, де школярі можуть проводити позашкільний час у безпечному та сучасному середовищі. Простір облаштований відповідно до сучасних вимог. Тут є планшети, ноутбуки, книжки, м'які пуфи та все необхідне для навчання і відпочинку.
Такий цифровий центр у нас уже другий. 2 роки тому ми відкрили його в центрі позашкільної роботи. Досить гарно показали результати роботи в цифровому центрі, і нам була надана така можливість відкрити ще один центр в нашому місті. І сьогодні ми чекаємо міжнародних партнерів, які разом з нами приймуть участь у такому урочистому відкритті, ну, скажімо, не урочистому, а більше такому робочому моменті, тому що вони подивляться уже результати своєї роботи. Тобто ми бачимо таке гарне, сучасне приміщення кваліфікованих т'юторів, які з задоволенням працюють в цьому освітньому просторі.
Благодійний фонд «savED» відновлює та вдосконалює життя в громадах, які постраждали від війни, через освітні, соціальні та інфраструктурні рішення. Освітні центри фонду отримали назву «Вулики», адже життя тут наче у бджолиному рої. В нашому місті це вже другий проєкт.
Це не просто простір, де діти можуть надолужити освітні втрати, де вони можуть спілкуватися з однолітками. А це простір, який постійно відкритий. Ви знаєте, ми створювали вулик з тим розрахунком, що це простір загалом для громади. Тобто це для дітей цього закладу, інших закладів, які є поряд, для загалом молоді, яка випустилася, для того, щоб з батьками проводити різні заходи. Тобто це є такий простір загалом для громади.
Такі простори створюють у школах, амбулаторіях, будинках культури та навіть в укриттях. Вони стають справжніми хабами для навчання і спілкування. Частину цієї мережі savED розвиває спільно з ЮНІСЕФ.
Цифровий освітній центр – це чудова ініціатива для підтримки молоді, для підтримки її освіти, для розвитку формальної і неформальної освіти, а ще це чудова психоемоційна підтримка. З боку адміністрації закладу нашим було основним завданням лише виділити простір, а завдяки фонду savED вони облаштували все повністю самостійно, від добору кольорової гами до облаштування сучасними меблями, сучасними технічними засобами. Повністю нас забезпечили всім необхідним для того, щоб вулик функціонував так, як він нині функціонує. Як ви вже сьогодні почули, вулик відвідали 6590 осіб з вересня місяця по сьогоднішній день.
Марія Липова каже, завдяки підтримці фонду було облаштовано освітній простір «Вулик». Створення саме простору в ліцеї є важливим, додала директорка першого ліцею.
Ми розвиваємо дітей. Вони тут малюють, вони тут ліплять, всі творчі діяльності, все, що можна. Ще вони спілкуються, ще вони навчаються працювати в командах. Тут є свої програми, також і на комп'ютерах, і на планшетах. Ми на планшетах і малюємо, і граємо в шахи, там ще моделюємо кімнати. Саме головне, що вони тут відпочивають. Відпочивають від Навчання в школі, вони тут розвантажуються.
У вуликах проходять не лише уроки, а й позашкільні заняття, яких бракує під час дистанційного навчання, тренінги з фінансової грамотності, кібербезпеки, арт-гуртки та терапевтичні заняття. Найголовніше, дітям тут подобається. Вони малюють, грають, читають і спілкуються наживо, а ще проводять дослідження і вивчають інформатику.
Мені тут дуже подобається грати, малювати. Ми тут ліпили різних тваринок. Я намалювала зараз сонечко, буду малювати травичку.
Білого ведмедя. Те, що тут можна пограти в комп'ютер, і мені стало цікавіше ходити на інформатику. Просто стало більше подобатися. Ми сюди ходимо працювати з комп'ютерами.
У вулику створені всі умови для комфортного та безпечного перебування дітей протягом дня. Зручні меблі, сучасна техніка, навчальні матеріали та простір для відпочинку допомагають поєднувати навчання, розвиток і живе спілкування. Саме такі простори сьогодні стають точками підтримки для дітей і родин у громадах, що переживають виклики війни.